Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день є дві церкви. Перша – це біблійна апостольська церква, і друга – це є язичницька церква. В чому різниця? Біблійна апостольська церква робить те, що робили перші учні і послідовники Ісуса Христа, а саме Дії святих апостолів, другий розділ 42 вірша. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони воднодушно в храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народа. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тобто в них була присутня однодушність, вони щоденно вивчали Слово Боже, наповнювались Словом Божим, розмишляли над Словом Божим, розповсюджували Слово Боже, хвалили Бога. І Господь додавав спасенних до церкви. На відміну від язичницької церкви, ці всі принципи втратилися, відбулося відступлення від першого джерела, тому що це перетворилось на якісь там ритуали, обряди, на приход до церкви там раз в тиждень чи там раз на якесь свято незрозуміле. Але важливо розуміти, що Бог є Дух, і ми маємо поклонятися Йому в дусі і в істині. Святий Дух сходить на Слово Боже, на вивчення Слова Божого, як це нам описано теж в Діях святих апостолів, що вони, учні Ісуса Христа, тривалий час вивчали Слово Боже, там близько 3,5 років це відбувалося, і лише потім вони отримали Духа Святого. Важливо це розуміти, що відхилення від першого джерела приводить до нерозуміння повноти виконання волі Божої. Тому важливо усвідомлювати це і не втрачати цей самий зв'язок. Тож приєднуйтесь до живої церкви. Якщо ви не є частиною живої церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Там ви знайдете безліч біблійного контенту, який вас приведе в реальність і допоможе вам пізнавати істину і отримати Духа Святого. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.